Той самий вступ з пісні Nothing Else Matters гурту Metallica, і в цьому відео ми докладно розберемо, як він грається. Чомусь багато хто з початківців береться за нього, вважаючи, що він не складний, але насправді там дуже багато цікавих і непростих для виконання мелізмів. На YouTube дуже багато розборів цієї пісні, але розборів українською мовою я, на жаль, не знайшов, тому сьогодні виправимо цю ситуацію. В цьому відео я спробую показати всі нюанси виконання саме студійної версії цієї пісні, і якщо такий формат відео вам сподобається, то ми продовжимо цю рубрику. Тому я чекаю ваших відгуків у коментарях, а також пропозицій щодо наступних композицій, які б вам хотілося побачити у наступних розборах. Сам розбір я вирішив зробити на акустиці, тому що, як я розумію, у більшості саме такий інструмент. Тож спочатку ми розіб'ємо це все по частинах. Я спочатку гратиму цю частину, а потім буду розказувати, як вона виконується. Отже, перша частина грається таким чином. В цій частині грається мелізм, який називається pull-off. Виконується він за рахунок того, що ви знімаєте палець зі струни, але не звичайним способом, а під невеликим кутом, ніби защіпуючи її. Таким чином у вас утворюється ще один звук за рахунок лівої руки. Цей мелізм грається на першій струні, на сьомому ладу, і я рекомендую грати його першим пальцем. Далі я граю першу струну на сьомому ладу, потім цю ж ноту з басом, третя, друга, і далі наш мелізм. Після цього друга струна і третя струна. Все разом буде звучати так. Наступна частинка складається з цілої групи мелізмів. Давайте спочатку послухаємо. Спочатку грається шоста струна великим пальцем, далі вказівний грає третю. Після цього сьомий лад на першій струні разом з другою відкритою. Потім другий палець стає на восьмий лад першої струни і граємо ще раз разом з другою відкритою. Далі у нас іде хамерон і pull-off з сьомого лада на восьмий. Хамерон – це коли ви різко палець ставите на струну, і таким чином у вас створюється нота лише за рахунок лівої руки. Тобто я граю сьомий лад і ставлю різко другий палець на восьмий, утворюється хамерон. Після цього мені, не щипаючи струну, потрібно зробити pull-off, про який ми вже говорили, тобто зірвати палець зі струни. Разом це буде звучати так.
Цей прийом називається мордент. Але це ще не кінець, тому що після того, як ви зіграли hammer-on і pull-off, вам потрібно ще зробити слайд першим пальцем на п'ятий лад. Слайд – це коли ви переставляєте палець з одного лада на інший, не відтискаючи струну, і у вас виходить такий характерний звук. Тож hammer-on, pull-off і слайд. І у вас утворюється такий мелізм. Далі, після того, як ваш палець опинився на п'ятому ладу, третій палець ви ставите на сьомий лад і ще раз щипаєте першу струну з другою. Потім перша струна на п'ятому ладу. І після цієї ноти вам потрібно зробити ще один слайд, причому тут слайд, який не має кінцевої адреси, тобто він просто зникає десь в районі другого першого лада. Ви відпускаєте струну і ще раз граєте першу відкриту. І після цього перша відкрита грається з п'ятою відкритою. Наступна частина грається так. Наступна частина починається з того місця, на якому ми закінчили попередньо, тобто з п'ятої і першої відкритих струн. Далі я граю третю струну на п'ятому ладу, другу струну на п'ятому ладу. Причому зверніть увагу, якими пальцями я притискаю ці струни, це необхідно буде для наступного мелізма, який грається на другому ладу першим пальцем. Тож, п'ята перша, третя друга. Далі я роблю pull-off першим пальцем на другому ладу першої струни. Один щипок, але два звуки, другий за рахунок лівої руки. Після цього я граю ще раз другу і третю, затиснуті на п'ятому ладу. Після цього я продовжую цю фразу, і тут у нас грається ще раз п'ята, третя, друга, перша. Все разом звучить так. Наступна частина звучить так. Вона складається з кількох акордів, у яких змінюється лише басова нота. Я продовжую грати бас на п'ятій струні і перші три струни вказівним середнім безіменним пальцем. Спочатку п'ята відкрита, далі п'ята струна на другому ладу, першим пальцем я затискаю її і на третьому ладу. Причому зверніть увагу, що ці акорди граються з невеликими паузами. Ці паузи робляться за рахунок того, що у правій руці після щипка я одразу повертаю пальці на струни.
Далі у нас змінюються тривалості нот, вони стають коротшими, і на одну долю у мене буде тепер звучати дві ноти. Порядок, у якому я граю ці струни, це п'ята, третя, друга, третя. Далі ще один pull-off на першій струні, я граю його теж першим пальцем на третьому ладу. Потім друга і третя струни на п'ятому ладу. Все разом. І в самому кінці ми закінчуємо акордом. Наступна частина починається з акорда, який ми переставили з третього п'ятого лада на п'ятий сьомий лад. Перший палець опинився на п'ятому, третій, четвертий на сьомому ладу. Я граю одночасно п'яту і перші три. І далі знову дограються 16 ноти. Бас, третя, друга, третя. І далі ще одна група мелізмів, яка звучить так. На першій струні я граю хамерон з відкритої струни на п'ятий лад і pull-off з п'ятого лада на відкриту. Далі я переходжу на другу струну і граю там pull-off з сьомого лада на відкриту. І на цій же ж струні я роблю хамерон з відкритої струни на п'ятий лад. Все разом. Якщо зіграти трішки в контексті, то виходить акорд, бас, третя, друга, третя. І після цього йдуть флажолети. Кілька слів для тих, хто не знайомий з флажолетами. Флажолети – це такий прийом на гітарі, який заставляє коливатися лише частину струни, таким чином видобуваючи з неї обертон. На 12-му ладу флажолет грається таким чином: ви торкаєтеся до струни в районі латка, який розділяє 12 і 13 лад. Чим легше ви торкнетесь, тим якісніший буде флажолет. Отже, ми граємо шосту струну, потім йдуть флажолети на третій, на другій і на першій струні. Після цього відкрита друга і третя струни. На цьому перша половина вступу закінчується. Наступна частина звучить так.
Перший акорд – це мі мінор з баре на сьомому ладу. І ми тут не повинні глушити шосту струну вказівним пальцем, як ми це зазвичай робимо, коли граємо подібні акорди. Тому що перша струна – це саме відкрита шоста, а далі великий палець грає п'яту, четверту, вказівний грає третю, і середній безіменний грають перші дві струни одночасно. Саме складне в цьому – це ритмічний малюнок цього такта, він звучить таким чином. Якщо рахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Після цього ми переходимо на наступний акорд, це акорд ре мажор. В класичній аплікатурі він грається таким чином. Я його граю за допомогою баре третім пальцем. І ви можете вибрати, як вам зручніше. В правій руці при цьому ми граємо в басу п'яту струну, потім четверту і одночасно другу, третю середнім безіменним пальцем. Такий самий прийом у нас від третього лада, це вже буде акорд до мажор. Тут також важливо правильно зіграти ритмічно, і можна про себе рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все разом буде звучати так. Другий раз повторюємо те ж саме. За третім разом ми починаємо також з акорда мі мінор, який обігрується точно так само. А от наступні два акорди граються трохи по-іншому в правій руці. Тепер ми можемо затискати тут баре на п'ятому ладу і використовувати третій і четвертий пальці для того, щоб затиснути другу і третю струну на сьомому ладу. І в правій руці ми граємо бас, перша, друга, третя. Бас. І так само наступний акорд. Ну і закінчення звучить таким чином. Спочатку ми граємо акорд соль мажор, а акорд G з баре на третьому ладу, в басу шоста струна, далі перша, друга, третя. Наступний акорд B, так само в басу тільки п'ята струна і перша, друга, третя. Можна використовувати лише два пальці, третій і четвертий. І відкриті струни.
Це частина акорда мі мінор, ЕМ, який ми не затискаємо, тому що струни, які затискаються, у нас не граються в правій руці. Ну і повністю останнє проведення буде звучати таким чином. Якщо такий формат відео для вас корисний і цікавий, пишіть про це в коментарях, і ми будемо продовжувати цю рубрику, а також дивіться українське, підтримуйте українське і до зустрічі!